Доброго дня, шановні клієнти! Модель тактичних окулярів Daisy C дев'ять у нас продемонстрована в трьох кольорах. До замовлення доступні тепер три кольори. Це класичний чорний, койот і олива. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі огляд на тактичні окуляри моделі Daisy C дев'ять. Ця модель у нас представлена в трьох кольорах: чорні, олива та койот. Всі три моделі можна замовити у нас в магазині. Ось так вони виглядають. Модель одна та сама, різниця лише в кольорі корпусу і лінз. Я вам сьогодні розкажу про цю модель детальніше. Зробимо з вами розпаковку, що для чого потрібно, і ексклюзив, результати відстрілів цієї моделі тактичних окулярів. Ну що ж, розпочнемо. Для наглядності ось ці кольори я залишаю тут. І розпочинаємо з вами з оливи. У нас окуляри йдуть в ось такому жорсткому кейсі. Він дуже зручний для транспортування. Ось так виглядають самі окуляри. Корпус міцний, але плаский, тобто він не дубовий. Фірмове маркування, поролонова подушка для того, щоб окуляри щільніше прилягали до вашого обличчя. І ось такі дужечки. Ось так виглядають самі окуляри. В комплекті всього чотири комплекти змінних лінз. Один стоїть і ще три додаткові. Прозорі просто для захисту ваших очей в будь-який час доби, в будь-яку пору року, незалежно від того, там, який рівень освітлення. Потім поляризаційні. Це не є захисними окулярами. Це, точніше, лінзами. Це лінзи для захисту від відблисків.
Зважайте на це, якщо вашим очам потрібен захист, обирайте серед ось цих лінз, ось цих трьох лінз. Поляризаційні – це сонцезахисні, захисні, і також вони захищають ваші очі від відблисків на вологих поверхнях. Прозора і жовта – це або для водіїв, або для, ну, для нічного часу використання, бо ця лінза підвищує рівень контрастності. Ось так. Е, лінзи. Лінзи півтора міліметра, полікарбонат. Ми робили відстріл, наш магазин їздив, ми робили відстріл цих лінз для того, щоб дізнатися їх можливості. Ось з сімнадцяти метрів ви можете побачити результат. От у нас тут ще скотч залишився. Я вам зараз детально приближу, пробиття немає. Тобто, бачите, пробиття немає. Однозначно рекомендуємо військовим людям, людям, які мають справи з зброєю, тобто це однозначно must have. Що в нас ще є в комплектації? Виробник дуже дбайливо поклав нам ще ось таку серветочку для видалення бруду. Ось такий синтетичний мішечок, щоб окуляри можна було транспортувати зручно. Тобто у нас цей мішечок і плюс ще додатковий квадратний кейс. Потім у нас є насадка на дужки. Це для додаткової фіксації на потилиці. Ось так її відкриваєте, до речі, також брендована. Відкриваєте, фіксуєте резиночками з однієї сторони та з іншої. І можете сміливо носити. Ось так воно зручно знімається. Взагалі це питання там п'яти секунд. Е, ще у нас з вами є змінні дужки. Для чого потрібні ці змінні дужки? Якщо ви розумієте, що вам потрібна додаткова фіксація на потилиці, ви знімаєте ось ці наші звичайні дужки. Вони ось так от виймаються в пазик. Ось тут такий пазик, вам потрібно з нього витягнути дужку. Ось тут показую детальніше. Ось. І просто вставляєте вже е, ось такі дужечки і фіксуєте. Все, щолк, дужки зафіксовані, і вони у вас надійно сидять на обличчі. Так, наші дужечки я прибираю. І також у нас з вами в комплекті є ось така картинка. Це картинка для перевірки, чи дійсно лінзи поляризаційні. Зараз я вам покажу, як це має працювати. Коли ви придбали окуляри, обов'язково надягніть поляризаційну лінзу. Бачите?
Ось так це виглядає. Тобто це дійсно поляризаційні лінзи, тобто вони дійсно захищають ваші очі від відблисків. Ну і зараз бонусом я вам покажу, як у нас змінюються лінзи. Лінзи змінюються тут елементарно, у нас є пази в трьох місцях збоку, з обидва, з обидва боків, і посередині. Ви просто витягаєте, виталкуєте з іншої сторони. Вони дуже легко знімаються і все. Ставимо, наприклад, поляризаційну посерединці. За, з, треба трошечки ось тут зафіксувати і вже в бокові пази. Ось так. Раз. І з іншої сторони два. Отже, які підсумки ми можемо з вами підвести? По-перше, це дійсно захисні тактичні окуляри. Результат ви бачите просто перед собою. З відстані сімнадцять метрів дроб'ю вони повністю виконали свою функцію, вони повністю справились зі своїм завданням, тому однозначно можемо рекомендувати. Модель дійсно класна, дуже зручна і не вимагає багато часу на її обслуговування, тобто вона максимально безпроблемна. Якщо ви шукаєте для себе окуляри, які будуть на вас працювати, а не ви на них, то це просто ваш варіант. За рахунок того, що модель представлена у трьох кольорах – чорна, олива та койот, вона є суперуніверсальною для всіх родів військ. Якщо вам потрібні е, койот для маскування там в піщаній місцевості, будь ласка, лісосмуга, будь ласка, універсальні чорні на будь-який колір і на будь-який взагалі смак, будь ласка. Е, по комплектації. Комплектація шикарна, два кейси, один жорсткий, один м'який, е, серветочка, змінні дужки, насадка на дужки. За свою ціну це просто супер варіант. Та ще й поляризаційні лінзи, та ще й лінзи, які дійсно захищають. Тому, клієнти, оформлюйте замовлення, наші менеджери з радістю дадуть відповідь на всі ваші запитання, наша служба підтримки завжди вам допоможе. Тому підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть ваші запитання, і ми з радістю на них відповімо.